Йоу, всім привіт, з вами я, Денис, і Маргарита. І сьогодні наша ціль — це получити хоч якийсь дроп.
А як, ну, да.
Коротше, пограти Brawl Stars.
А коротше, якщо мене вже буде втритина, ну, коли я заповню вже сьомий левел, то мені будуть геми.
Ага, в мене потім стардроп буде.
Добре.
Якщо я виграю цю катку.
Це дуже добре.
Окей, папа, погнали.
Погнали, погнали.
Я візьму самого сильного свого бравлера, це Джин.
Але
Він на 10 левелі, а в тебе Шеллі.
ось яка картка.
Да, карта хороша, але ось Джин тут, здається, не підходить. Тут якраз ти підходиш. По з кустів вилізаєш і вбиваєш всіх своєю ультою. Але в мене гаджет є, я багато урону наношу, але ти ще більше.
Да, блін, да, дивіться. Зараз я його вб'ю як.
Я тобі поможу. О, ось ця криса. Бум-бум ляпала казе.
Давай, скінчайся, скінчайся.
Ти ютуб передивився. Оп.
Давай, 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 давай.
Коротше, ти попробуй його вбити, а я піду. Попробую когось іншого. О, Віку. Але Віку дев'ятибаночний.
Оце! Зараз. Оце, я не можу його.
Давайте, хто з України, лайк.
Да.
Хто дивиться це відео з України. Лайк поставити.
Та блін, наскільки болить ти?
Ти що досі за тебе там? А це я вже тут! А це тебе і ловив. Я думав, що тебе вбив такий самий Едгар, як і мене.
Блін. О! Вау, мій!
Потім ще один виграш, і Маргарита буде динамайк. Я візьму до...
Ой, боже, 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 скільки в мене на розу завдань.
Та в тебе не всіх бравлерів завдань багато, подивись.
Да, я бачу, спершу на розу виконаю.
Окей, а я всі завдання виконав свої. Візьму Мортіса. Буду кубки заодно.
Да, короче, давай, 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 давай. У мене 20. У мене.
Подивись, кстати, на фон новий, прикольний.
Да, прикольний.
Знаєте, якщо ви думаєте,
О! Вау!
якщо ви задалися питанням, чого я знаю проти Маргарити, це тому, що ми граємо разом в одній кімнаті.
Я йду ті банки фармити. Да, різні ігри.
В одну ігру взагалі.
Разом граємо.
Ай, блін, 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 блін.
Да, Денис?
А тут Кольт! Тут Кольт з великим уроном і Мортіс ще.
За.
О, тут банка, я її добуду. А ти поки що добий Кольта.
Хоп, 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 хоп.
Ха!
Молодець.
Стоп, у мене вольта.
Так.
Так.
О, Мортіс цей. О, тут ще є Дерел, давай, Дерела бий. О, тут ще є. Я за її вб'ю.
Ай, боляче! Я ані разу здохла.
Ха-ха-ха. Легкий виграш. В тебе Дінамайка, в мене стардроп.
Так, це дуже добре.
О, кстати, в мене новий ранг на Мортіса. Ага. В тебе вже 6 луніц.
Вау!
А в мене 20. Давай, заходь сюди, в тебе халявний Діно.
Пішли, пішли, пішли.
Діно вже считай, що.
Стоп, стоп, стоп.
В тебе считай, що вже халявний Діно! Ой, Дінамайк. Молодець. А може в тебе на зобраному?
Ладно, давай погавали.
О, епік. Лагайте вибір епіка, да, епіка.
Епік, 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 епік.
Кого ти хочеш?
Була.
Була?
Ось цього.
Окей.
Будемо.
Окей, все, Маргарита епіка, я беру. Я відколи вийшов, добре, мені випадає сверхредка, я з нього пін на блока.
Шкода, дуже, дуже шкода.
Пін на блока. У мене пін на блока. А, і ще за Мортіса мене тут подарок.
Давай. У мене ще є лосинбіт. Та нажимайся ти!
Майстерство. Добре, я хочу апати на когось до бравлері майстерство. Наступний бравлер, бачу, має стати бо. Тут всього 5 очок.
Бачиш, який в мене бравлер?
Добре, пішли тоді сюди.
Давай, добре. Пішли, пішли, пішли.
Ось цей режим.
О!
Там на нього навіть завдання є.
Дай, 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 дай.
Потім будемо грати в режими, на яких в тебе завдань багато.
Добре. Саша, це ви, звісно.
Добре, до речі, якщо це відео набере.
О, дивися, там он!
А якщо це відео набере 500 лайків, 500 лайків, то ми знімемо другу частину. То ми знімемо другу частину ролика я і Маргарита БС 2, 2 знімемо.
Блін, блін, блін!
Хто хоче, поставте лайк. Ми маємо набрати 500 лайків. Хоча б, ні, не 500, це 500 це забагато.
Да. І Дениса є багато.
10 лайків, 10 лайків, да, 10 лайків ми знімемо другу частину.
У Дениса багато, багато, ну, Дениса, ну, відео є, і вони без мене.
Да, це перше відео з Маргаритою, до речі.
І в мене вольта!
Найближчим часом в неї зможе появитися свій аккаунт на Ютубі.
Давай, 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 давай.
Тому ви зразу короче,
Ну ти!
ну, піддержіть її, скажіть, що в тебе буде навіть більше, ніж 10 підписників.
Я хотіла його вбити, ти що?
Бо в мене один тільки підписник.
Дай, це я!
Ну, да, і ну, надіюсь,
Я підписалася на його канал без мене.
наступним підписником станеш саме ти.
Да.
Добре.
Да-да-да, добре, тут 75% круга це вороги.
Це.
Вороги, вороги. Ай! Мене вбили!
Блін, ну чого я не можу в нього попасти?
Байрон вбив вже. Все. О! Я мені ставлю все. Все, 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 пока, пока, пока.
Все. Буду брати Шеллі.
Добре, погано цю картку, нічого страшного.
Та, да, нічого.
Добре, я так поняв, що ці бравлери сюди не підходять.
Да, от, наприклад, Шеллі, здається.
Та ні, знаєш, який режим зайди?
Який?
Зайди в оцей. Коли це там, де. О, оцей. Столкновення.
Давай ось це.
Давайте в
Так, ну Дінамайка, у мене ще ж.
Прокачай Дінамайка. Тебе ж монети є. Прокачай Дінамайка.
Все.
Ладно, на п'ятий рівень. Ну, добре, на шостий, як я прокачую.
А!
Та я! Чого тебе Дінамайк вже такий прокачаний? Даже в мене Дінамайк такого уровня. Ну добре, в мене 10-й на Дінамайку. Але нічого страшного.
Да, я взяла М.
А я візьму.
А в тебе багато бравлерів, бо ти більше граєш просто.
Да, ти взагалі не граєш, ти граєш в інші ігри. Окей.
Давай потім Бобакс.
Roblox?
Так.
Ні. Я хочу в це від. Я хочу.
Ну добре, давай спершу це відео закінчимо, а потім Бобакс.
Добре.
О, 2 М, оригінально.
Оригінально, да, дуже оригінально.
Блін!
Бо вообще бравлера Емз вже забувають. За цей місяць я ні разу не майже не разу не бачив Емз. Як читати Леона, якого я взагалі не бачив. Бебі бу-бу-бу-бу-бу.
Був сезон.
Оп! Ну!
Спиш,
Пока-пока-пока! Бу-бу-бу-бум. Легко.
О, ви виграли.
Аби це так би шип його добив.
Да.
Було б смішно.
У тебе є був?
Все, я її получив новий раз.
О!
Молодець, молодець, у тебе там малий уровень бравл паса. Це тобі дуже круто.
Ви!
Ого, аж два! На гіпероснову виповнилось.
Блін!
І геми, які вона дуже любить.
О! Стадоп, стадоп, стадоп.
Приз став, а в мене 700.
Блін, монети. Да я вже
У мене 750 монет.
потім здобула.
Добре, кого мені прокачати?
Так, оп. Що?
98 гемів в тебе.
А була ось.
А я збираю на Мелоді.
Мелоді!
Да, ось на, дівчинка нова.
А я можу на неї збирати?
Ні, ти вже запізнилася.
Блін!
Я міняю завдання на якесь інше.
Ну, коротше, знаєш що?
Що?
Давай оцей ринок я предлагаю. Я візьму динамайка. О, якраз у мене теж на нього завдання появилось.
У мене три на нього завдання.
Ну, тут всі Подивися, бо в мене там бравлери покачані. Візьму динамайка. Як я за динамайка круто граю. А ще краще я граю за Тіка. До речі, якщо хочете побачити, як я граю за Тіка, поставте лайк, поставте лайкос. І напишіть коментар. Якщо набереться більше одного коментаря, то я зніму відео, де я граю в 11 комедія за Тіка.
Извини.
Ні, без тебе це.
Правда без мене, да.
Ну, якщо підписники ще хочуть, щоб я зняв це відео з Маргаритою, то буде з Маргаритою, буде з Маргаритою.
Що ти сказав, Денис?
Ну, буде з Маргаритою, якщо один з глядачів напише коментар, щоб в якому.
Да, якщо вам це відео ми до речі, українці.
Я по-арабськи вмію говорити.
Так!
Лови гранату, блок.
Давай прям.
Я рука летить! Опа! У мене пайпер, мене пайпер добив.
Блін! Блок!
Мене пайпер добив.
Я йду, я йду.
Бачу, ми почали програвати трошки.
Дивись, який мене пін.
Ну, зараз ми все виграємо. У мене тут, кстати, такий є тільки на Тора.
Блін!
На Тора такий.
О, я вбив прямо.
О, це що цього блока вбити? Ловіть, ловіть гранату! Ха-ха-ха.
Так!
Дізлайк.
Ну, він, до речі, дизлайкер.
А вона долетить ябеда. Які тільки рідкі стардропи випадають.
Ей, гей, гей, замовкни, замовкни, замовкни.
Ну,
Лови!
давай, там тебе пристав буде. 100 очок сили. Кредити.
А!
Кредити.
Я хочу кредити, давай грати.
Ну, давай. Хештег. Хештег лайки.
А до речі, Денис мій брат.
Угу.
Мій братик і сестричка.
Наговориться. Якщо ти будеш таке писати, я тебе не буду відео писати.
До речі, друзі, в мене проходить голосування. Коротше, а йдеться в голосуванні те, чи знімати мені відео із голосом, чи без голосу. Залежить від вас.
Да-да-да-да-да.
Так, бо я іноді знімаю відео в таких умовах, в яких ці відео не треба записувати. Тут 8 біт. 8 біт. На п'яна ти сосиска! Дай гранату! Ой, блін. Запізно гранату. Тут якось. А, да. Здох.
Короче,
Оця сосиска!
сосиска дурна.
А, ні-ні-ні-ні-ні. Пока. Боже, все ми програли.
Сосиска дурна.
Тебе даже 8 біт може добити. Але я так вже просто добити, якщо ти не забаза.
Та чому?
Я пригаю! А, ну добре.
Що мене зупиняє?
Це відео вже триває 13 хвилин. Це відео читайте.
Я побачила твій погляд.
Коротше, відео йдеться вже 14 хвилин. Давай
Ну, добре.
закінчуємо.
Ні, ще ні. Ні, давай якийсь любимчик. Ось. Оцей.
Тут ми бла-бла. До речі, давно я не грав за Тіка. Ви в цьому, коротше, голосування, ви в цьому відео побачите, як я граю за Тіка, але не тому режимі, яку я обіцяв. <coughs> А я покачаю. Перші монети. Там мої 110 монет. І з додатком
Жу!
лагаючий телефон. Ой, я потім тебе на п'ятому рівні, це хорошо дуже. Треба мені ля-ля-ля, та-ля-ля-ля. Ой, давно підпишіться на ка-ка-ка.
Так, я йду і бачите, що в мене є гриф.
Да, має я гриф. Ну, а я гранатометчик. Добре, не буду витисати свою сильну башку на такого слабака. Добре, башка, і на кого ти захочеш піти? От, да, на Ніту.
О, добре, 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 добре. Все добре.
Поки що я вбив тільки Ніту.
Ой-ой-ой.
Але ви ще побачите, на що я за Тіка здатен.
Вау!
Уявляєте?
Ладно, поки що всіх ти вбиваєш тільки. Боже, ти всіх вбиваєш, Грифа, я теж хочу. Ну, що я з голови вибрав? Я Грифа хочу. Оп. Заспав на мене зараз Макс залізе.
Добре.
А її моя башка буде під'їдати. Уа! Взорвалась. О, до мене Ніта полеть. За Ніта здохне! Потім тікай, да я цю Ніту б'ю! Да, я вбив Ніту. Це я не той. Ого! А якби ви бачили, скільки Маргарита завдань виконала, вона за 1000 стардропів відкриє.
Да, 1300 доларів.
Ну ні, менше. <laughs> Да, один стардроп.
Один.
Добре, і що її випаде?
Та блін.
Що її випаде, що її випаде?
Да.
Епічний стардроп і з нього 200 монет.
Ну.
Окей, давайте закінчувати.
Так.
Коротше, в наступному відео. Всім goodbye!
Goodbye.
Слава Україні, героям слава! Мирного неба над головою, бай!